Робити збалансований продукт дуже важка справа. Набагато простіше зробити девайс на усі гроші, щоб був максимально потужний і з відповідним охолодженням. Також нескладно зробити відносно недорогий ноутбук, не думаючи про його зовнішній вигляд чи вагу. Але як знайти ту золоту середину, про яку усі так мріють? Тому сьогодні ми поговоримо про ноутбук, який з усіх боків є збалансованим – ASUS TUF Dash F п'ятнадцять дві тисячі двадцять другого року. Назвати його дизайн примітним чи таким, що виділяється серед інших, складно. Чорний та темно-сірий пластик, маленький логотип ось тут у кутку кришки, та й усе на цьому, на перший погляд. В той же ж час цікаво зіграно виконання ось цих ось індикаторів роботи системи та безпосередньо система охолодження, яка все ж робить ноутбук цікавішим візуально. Важить новий ігровий еф п'ятнадцять усього два кілограми, і серед пристроїв подібної потужності це дуже гарний результат. Проте, незважаючи на відносно невелику вагу, усе є монолітним, елегантним, надійним, особливо враховуючи товщину менше двох сантиметрів. І саме ось ця формула два кілограми і два сантиметри робить його унікальним, якщо враховувати продуктивність, про яку ми поговоримо трохи згодом. І усе це ще й з відповідністю військовому стандарту міл ес те де вісімсот десять ейч. Дисплей цього ноутбуку має діагональ п'ятнадцять і шість дюймів, роздільну здатність Full ейч ді та частоту оновлення сто сорок чотири герци. Швидкий дисплей зі звичною роздільною здатністю дає змогу грати майже в будь-що і отримувати приємний фреймрейт, що особливо буде корисним під час онлайн-шутерів та інших кі-, кіберспортивних забавок. Проте універсальним його не назвати, на жаль. Рівень яскравості двісті п'ятдесят ніт, покриття кольорового простору ес ар джі бі приблизно шістдесят п'ять відсотків. Тому для людей творчих професій такий варіант бажано обирати при наявності зовнішнього відкаліброваного монітору. Проте і звинувачувати сам ноутбук, ну, не варто, адже він трохи про інше. Тепер давайте трохи про продуктивність. Dash F п'ятнадцять використовує процесор дванадцятого покоління Intel Core ай сім дванадцять шістсот п'ятдесят ейч, відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс тридцять сімдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, ще й незвичайної, один терабайт накопичувача ен ві ем і, що підключений до пі сі ай чотири нуль. Тепер про усе трохи детальніше. дванадцять шістсот п'ятдесят ейч – це десятиядерний процесор, що має шість продуктивних ядер та чотири енергоефективних. Частоти перших від два і три до чотири і сім гігагерц в турбобусті, частоти других від одного і сім до три з половиною гігагерци. А ще продуктивні пі-ядра мають гіпертрейдинг, а ефективні і-ядра ні. Тому ми отримуємо десятиядерний, але в той же час шістнадцятипоточний процесор. ар ті екс тридцять сімдесят для ноутбуків та її продуктивність фактично залежить від його габаритів цього ноутбуку та системи охолодження, а це досить тонкий ноутбук, як для ігрового.
Адже тридцять сімдесят в тоненькому і легкому ноутбуці, і ця ж картка, але, наприклад, в топовому рішенні з великою і важкою системою охолодження, це зовсім дві різні картки. Саме тому основним показником, за яким можна приблизно зрозуміти, чого від цієї картки очікувати, є параметр T G P. У відеокарти в цьому ноутбуці T G P вісімдесят ват та ще двадцять п'ять ват в Dynamic Boost, тобто загалом можна отримати сто п'ять ват. В той же час, якщо взяти і пройтись по цій же відеокарті, але в інших, більш дорожчих та старших моделях, то можна побачити значення в сто п'ятнадцять та навіть сто двадцять п'ять ват, а з Dynamic Boost і усі сто сорок. І усі ці відеокарти будуть працювати по-різному, адже мають абсолютно різні рівні споживання, що призводить до великої тепловіддачі. І дуже добре, коли ноутбук має три кілограми ваги і масивну систему охолодження. А коли ми говоримо про Dash F п'ятнадцять, то повинні пам-, пам'ятати, що цей ноутбук тонкий та легкий, і саме через це використання більш потужних версій відеокарти тут просто немає сенсу. В той же час ASUS TUF Dash F п'ятнадцять отримав мою найулюбленішу фішку під назвою MUX Switch, яка дозволяє обійти вбудовану графіку від Intel та працювати напряму з дискретною графікою, що надає ще більше продуктивності. Ну і усі тести будуть саме в цьому режимі роботи. Якщо не використовувати MUX, то отримаєте показники десь на сім-десять відсотків менші. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт, проте це не звичайний якийсь там вам D D R чотири. Ні, тут усе сучасно, тому ми отримаємо D D R п'ять з частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц. Дуже радію, що це вже нарешті стандарт, який буде покращуватись, адже фактично неймовірні та вражаючі частоти пам'яті можуть бути ще більшими, але поки що їх обмежують процесори. Але нічого, усьому свій час. Накопичувач вбудований також швидкий, але без рекордів. Хочеться більше оперативної пам'яті вам чи більше об'єм накопичувача, будь ласка, усе можна замінити та доповнити. Слотів для обох видів пам'яті тут по два і нічого не розпаяно. Уся ця система призводить до наступних результатів в іграх. Відьмак три, старий не оновлений, біля ста сорока — ста п'ятдесяти кадрів за секунду на високих налаштуваннях. Кіберпанк двадцять сімдесят сім на високих налаштуваннях з D L S S на якість біля ста кадрів. Остання Call of Duty від ста до ста п'ятдесяти кадрів. Усе це в роздільній здатності Full H D. З одного боку може здатись, що цього якось небагато, і ми з вами бачили більше на схожих системах, але то були ноутбуки вагою набагато більше за два кілограми та товщиною більше двох сантиметрів. Чи можна на цьому ноутбуці в-, з комфортом грати? Так, можна. Чи можна працювати з чотири ка контентом і монтувати за допомогою цього ноутбуку? Так, можна, але краще з зовнішнім монітором. До речі, варіантів підключення тут безліч. На лівому боці ми маємо гігабітний Ethernet, H D M I два нуль B, Thunderbolt чотири, U S B три два Gen два Type-C з підтримкою DisplayPort та Power Delivery, U S B три два Gen один Type-A та комбінований аудіовихід. Тут же знаходиться і роз'єм живлення, а на правому боці самотньо сховався U S B три два Gen один Type-A.
Дякую, що він є там на цьому правому боці. Як ми бачимо, для задньої поверхні усе місце віддали під систему охолодження, яка в цьому ноутбуці складається з п'яти мідних теплотрубок, що відводять тепло від процесору, відеокарти, V R M та V RAM, та оновлених вентиляторів ArcFlow, що працюють в парі з чотирма радіаторами. І усе це дуже позитивно впливає на температури ноутбуку навіть в стрес-тестах. В звичайному продуктивному режимі, тобто той, що за стандартом використовується ноутбуком, ми отримаємо стабільні три і п'ять гігагерц на продуктивних ядрах і температуру менше за дев'яносто градусів. Схожа ситуація і в турборежимі, щоправда, з вищими показниками частот. І варто не забувати, що ми досі говоримо про тонкий та відносно легкий ноутбук. Батареї сімдесят шість ват годин буде вистачати десь на п'ять-сім годин роботи на середній яскравості в залежності від сценарію використання. Проте це дванадцяте покоління Intel, тому час роботи може стати більшим завдяки майбутнім оновленням програмного забезпечення. Комплектний блок живлення двісті ват, проте ноутбук підтримує і сто ватне наснаження від Power Delivery, тож у подорож не обов'язково брати комплектний адаптер. ASUS TUF Dash F п'ятнадцять дві тисячі двадцять другого року створений для високої продуктивності, і при цьому він має відносно компактні габарити та вагу. Чи існують більш потужні варіанти? Звісно, що так, проте і вага їх значно більша. Не менш важливим аспектом є і те, що, незважаючи на свою компактність, він має ефективну систему охолодження, е, різноманітні варіанти підключення. Більш того, враховуючи усе це, новий TUF отримав по два окремих модулі пам'яті, які можна замінити чи збільшити, що зазвичай дуже рідко можна побачити в подібних пристроях. Але перед вибором треба точно зрозуміти, чого саме ви очікуєте від пристрою: максимально вообще, взагалі можливої по-, продуктивності чи габаритів, що дозволяють його щоденно носити з собою. Повірте, додатковий кілограм відчувається дуже і дуже-дуже сильно, якщо ти багато подорожуєш. Ну а що ви думаєте про ASUS TUF Dash F п'ятнадцять дві тисячі двадцять другого року, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.